Вічний страх програти – ось що переслідує кожного невдаху. Але я думаю, краще програти, аніж навіть не спробувати. Що вже казати про перемогу, якщо перемогти можна лише зігравши. Отже, підсумуємо все вище сказане сьогодні. Шлях сильної людини куди складніший, тернистіший і небезпечніший, ніж шлях середнього нормісу. Але ви стаєте сильним, поки йдете цим шляхом. І шляху цьому немає кінця. Чим далі ви дійдете, тим сильніше ви будете. Це дуже схоже на прокачування в іграх. Кожен рівень отримувати все складніше, ніж попередній. Але зате, коли ви добре прокачалися, ви можете виносити непереможних для новачків босів просто з одного стусану. У житті все так само. Це дуже важкий шлях, але саме він робить вас сильнішим. Вам завжди буде складно, але коли озирнетесь назад, зрозумієте, що все, що було раніше, було дрібницею. Ваші суперники завжди будуть такими ж сильними, як ви, або навіть сильнішими, але в цьому і є найцікавіше. Якщо все життя залишатись на одному місці і не намагатися рухатись далі, вам швидко стане нудно і ви ніколи не станете кращим. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.